Щоб виноград добре ріс і давав гарний врожай, дуже важливо, щоб восени пагони повністю дозріли, або, як кажуть, визріли. Що це означає? Це сама зелена лоза поступово стає коричневою, твердою, наче дерев'яною. Навіщо це потрібно? По-перше, така лоза краще переносить зиму, так як у ній накопичуються природні цукри і вони захищають її від морозу. По-друге, визріла деревина міцніша і менше хворіє, ніж зелений м'який пагін. І по-третє, саме на таких визрілих пагонах утворюються бруньки, з яких наступного року виростуть грона. І якщо лоза не визріє, то частина бруньок може загинути і врожай буде менший. І також ще один плюс: визріла лоза зберігає поживні речовини, які знадобляться навесні для швидкого старту росту. Є багато маніпуляцій, які проводять, щоб швидше лоза дозріла. Це такі, як наприкінці літа трохи прищіпують верхівки, зменшують поливи і дають підживлення. Якщо цікаво, буде детальна інформація в наступному відео.